Вітаю, друзі! Сьогодні покажемо, як ми живемо в будинку на колесах. Поїдемо трошки підкупимо продуктів, поповнимо запаси. Ось, візьмемо м'яска, там різних продуктів в магазині. А, покажу, де ми розположилися, а у нас така локація цікава. Велике місто від нас, ну, більш-менш велике місто від нас тридцять п'ять кілометрів, а поруч є село. Але будемо їхати в місто закуплятися, бо там є Biedronka, Dino, ну там зручніше. Ми зараз розположилися в лісі. У нас така локація, сосновий ліс посеред озера. І озеро, ліс, просто красота. Покажу нюанси, які тут бувають, бо тут вузькі дороги, як роз'їжджаємося з транспортом. Ну, всі нюанси, як готуємо, що їмо, як проводимо будні дні в будинку на колесах, як переїхали з комфортабельного досить житла, будинок на колесах, життя на парковках, на таких чудових локаціях, приємних на природі, як воно проходить, поєднуємо з працею. Дивіться, далі буде цікаво. Дякую вам всім за підтримочку. Ось. А я вам зараз все покажу. Зараз покажу місцину, яка у нас тут. А у нас місцина тут чудова, тут озеро, дуже чисте. До речі, ось, але воно глибоке, чотирнадцять метрів глибини. Але в чому прикол? Ви реально десь метра три бачите в воді, прозорість води. А потім, ну тут метра, мабуть, чотири-п'ять проходиш, і так плавно набирається глибина, а потім різко пішла вже велика глибина. Ось. А ну що, поїхали за покупочками, поглянемо місцинку. Ось така у нас локація. Людей повно, вихідний день понаїжджали. Лісочок, озеро. І ось така чиста вода. Пісочок. І щоб ви розуміли, там уже ось, де видно міль, там уже плюс-мінус два метри. <laughs> Ось така краса. В такій красі ми живемо. Але багато людей на вихідні сюди поз'їжджалося просто повно людей. А в будні пусто. Нема ні душі. Друзі, ось так ось закупляється водичка. У наша буда. Супермаркет Dino, зранку пусто. І тут, до речі, паркування безкоштовне.
І о наш. Ха! Дім стоїть. Зараза здоровий, довгий. Але круто на парковках Dino, що буває заїжджають, привозять продукти, фури, і в них досить розраховано на те, щоб можна було там десь розвернутися, запаркуватися, навіть коли паркінг повний. А зараз зранку, бачите, повністю пустий. Тут безкоштовний паркінг, спокійно собі можна залишати і на день, на два, без всяких проблем. Їдемо далі закупатися за продуктами. Друзі, приїхали в Biedronку. Далі за продуктами. Тут, тут е, велика Biedronka, е, вона на трасі знаходиться. І в неї велика парковка, і тут дуже зручно паркуватися, бо завжди багато місця і всі парковку не займають. Якщо не з краю, то там в віддаленій частині паркінгу можна запаркуватися. Загон для коней. Так і там далі з правої сторони. Друзі, ось така ось парковочка, бачите, тут біля озера огороджена. І вартість, щоб тут зупинитися на кемпері, коштує від сімдесяти злотих. Але у вас немає ні електроенергії, ніфіга нема. Просто стаєте на берегу і платите за день від сімдесяти злотих. За що платити? Взагалі невідомо. Навіть спуск до води просто не зроблено, щоб ви не могли нормально спуститися. По бур'яну там їдете, скакаєте і сімдесят злотих. Друзі, ось така закупочка вийшла. Швиденько. В Biedronці. Що тут у нас є? У нас є майже два кілограми м'яса.
Абрикоси, сир чеддер потертий, лимонка, консервовані ананаси, <laughs> два пряничка, е, сирочок плавлений, дві пачечки е, ковбасок для гриля, ось такі рибні палички, дві штуки, помідорчики черрі, мідяхи, які будемо готувати. Кабачок о, трохи постраждав. Макарончики, хліб, сметана, кава. Ось. Це все обійшлося нам в сто сімдесят два злотих сорок чотири гроші. Це, грубо кажучи, сорок один євро. А плюс ще на чеку двадцять злотих скидки. Це виходить десь чотири дев'яносто, дев'яносто євро на наступну покупку. І перед цим було куплено вода, бутлі, дев'ять штук по п'ять літрів, це точніше сорок п'ять літрів води. Вийшло двадцять один злотий. Це у нас, грубо кажучи, п'ять євро. Грубо кажучи, що таке є п'ять євро. Ось така закупочка у нас, але у нас ще є овочі до цього, на, на, до тієї закупки. У нас є ще м'ясо, свинина теж є замаринована, ну і там крупи, ще макарони. Ось такі у нас закупочки от виходять. А, забув, забув. Друзі, що дивіться, ще три літра це лимонад. Лимонад мохіто вже готовий. Він не газований. Пишуть, що типу натуральний сік лимона з м'ятою. І що я придбав? А, вугілля взяли, взяли на запас два, по два з половиною кілограми, дві упаковки. Ще вугілля у нас є для мангальчику. От такі от закупочки. І з водою це все двадцять шість євро. Вся ця закупка. Вода, вугілля, цей набор продуктів. Готуємо мідяху. Такий буде сніданочок. Ось таке воно життя в кемпері. <laughs>
Саме трудойомке — це ось ці штучки почистити. Ракушки. Більше часу, ніж самого приготування. Там буквально п'ять-десять хвилин і страва готова. А щоб таку невеличку порцію зробити і почистити, ну, у мене зайняло це тридцять хвилин.
Що у нас тут? Порізаний чесночок, мідяшка. Вже піджарюється. Сіль, перець додаємо по смаку. Зверху щось додається сирочок. І буде у нас смакота. Ось, друзі, такий сніданочок у нас. Ось так от проходять будні в будинку на колесах. З такими сніданками. На сніданок що у нас? У нас приготовлені мідії, замариновані в винному соусі з чесничком, з, в сливках, з сиром. Потім у нас тут сирний соус, помідорки черрі, пожарений з кабачком і з сиром маринованим такі млинці, оливочки, сирний соус. Ось такі от сніданки. Друзі, дивіться, яка чистенька прозрачна вода, га? А там, бачите, а там вже близько двох метрів глибини. І ось так от у нас проходить звичайний день. Прибралася до води, бо стоїть неймовірна спека. Сап нам в цьому допомагає. Дріфтун на сабі. Спека стоїть неймовірна. Близько сорокета спеки, водичка реально рідка. Ну і сап допомагає. Ось так проходять будні у нас. Друзі, ось що може бути краще, ніж коли ти на природі з грилем жариш собі стейки на обід. Да, хоч сьогодні тут і людне місто, бо вихідний день, люди поназ'їжджалися, але все-таки Camper дає багато переваг. Ви можете бути не тільки в місті жити, а десь і на природі, десь біля води, як ми зараз, або в горах, або на морі, милуючись краєвидом, готувати собі обід. Ну і відчувати це життя. А воно прекрасне і одне у нас. А ми поки готуємо собі обід. Ось так от проходять будні в кемпері. У нас обід. Жаримо стейки з перчиком. Біля водички. Правда, сьогодні тут досить людно, бо стоїть спека сорок градусів. А ми собі жаримо обід. Ось такі прекрасні стейки. Camper, Юлько, сап, водичка.
Ось такий у нас обід. Стейки, підсмажений перчик, помідорки черрі, хлібчик, оливки, лимонадик, абрикоски є. Ну і пароль для коктейльчиків по бажанню. Ось так от, друзі, проходять будні в кемпінгу. Такий от у нас обід. Сьогодні обід у нас на грилі. До речі, дуже часто користуємося грилем. Зараз тепло, гарна погода. Просто супер. Друзі, дякую за перегляд, дякую, що подивилися відоси. Буду далі знімати, буду далі розповідати, показувати про те, як живемо в кемпері, що, які недоліки, з чим ми зіштовхуємося, наші поїздки, подорожі, все це буду показувати, буду показувати, знімати, показувати, як є, все відверто, щоб ви все бачили, розуміли, можливо, хтось щось порадить корисне, буду дуже вдячний, бо я собі тут уже план робіт накидав, що треба переробити, що треба доробити. Все це буду знімати, показувати, розповідати, казати, що скільки обходиться, от, які продукти, що де купуємо, все це буду показувати. А вам я дуже вдячний за підтримку, за перегляди. І в наступних відео буду висвітлювати різні теми стосовно, там, наприклад, переваг і недоліків проживання в кемпері, бо з досвідом використання, експлуатації, проживання зіштовхуємося щодня там з певними нюансами, ну, які є або можуть бути для когось недоліками. А вам ще раз дякую, бо в нас уже ніч, вже час ночі, а мені ще треба відос цей домонтувати. Тому зустрінемось в наступному відео. Нехай щастить вам.